Слава Богу, дорогі браття та сестри! Ми раді вітати вас на нашій відеопередачі «Церковне Слово». В сьогоднішній день Свята Православна Церква відзначає велике 12 свято Благовіщення Пречистої Діви Марії. Архангел Гавриїл по повелінню Господньому був посланий у галилейське місто Назарет, де проживали Діва Марія та старець Іосиф, з яким вона була заручена. Ангел Господній явився Діві Марії, вітаючи: «Радуйся, благодатная, Господь з тобою, благословена ти між жінками». Цими словами він повідомив про те, що саме вона є вибрана Господом для того, щоби бути матір'ю Сина Божого, Спасителя світу. Ти народиш сина і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий і наречеться Сином Всевишнього, і дасть йому Господь престол Давида, і царство його не буде кінця. Діва Марія дивувалась, як це все буде, тому що давно уже дала обіцянку Господу залишатися дівою, адже не виходила заміж.
Тоді ангел Господній промовив, що ти народиш сина дивним чином. Дух Святий зійде на тебе, і сила Вишнього осінить тебе. І народжене дитя саме стане Сином Божим. На підтвердження своїх слів ангел сказав, що у родички Діви Марії Єлизавети, яку всі вважали безплідною, в скорому часі народиться син, бо ж у Бога немає нічого неможливого. Діва Марія з усією скромністю, з чистотою своєї душі промовила: «Я раба Господня, і хай мені буде по слову Твоїм». Отож, дорогі браття та сестри, сьогоднішній день, день 12-го свята Благовіщення Божої Матері, вчимося зберігати скромність, навіть коли нас намагаються підносити, прославити, вчимося митаревої покори, яку Господь дав нам за взірець, не рватися на перше місце, не старатися бути на видноті, а у скромності свого становища, творити молитву до Бога, любити Бога та свого ближнього усім серцем, усією своєю душею, усіма своїми можливостями. Нехай у цьому допоможе нам усім Христос. Амінь.